«Янголи» – перший в Україні підрозділ, який надає комплексну підтримку пораненим військовослужбовцям, організовує гідне прощання з полеглими героями, супроводжує родини безвісти зниклих, полонених, полеглих захисників.
У нас налагоджені контакти, наприклад, дуже класні з кардіологічним центром київським. Там зараз новий директор Георгій Маньковський, от з ним дуже класно співпрацювати. У них прям ціла ну, окреме відділення дитяче, і вони проводять дітям там чекапи, або якщо то потрібно, якщо є якісь покази, то вони абсолютно безкоштовно обстежують. У нас є там представник, який записує і супроводжує дітей. Тому, ну, і так само в інших різних лікарнях ми там тримаємо контакт завжди із Охматдитом, це коли складні випадки зі здоров'ям дітей. Ну, в принципі, ми ніколи не відмовляємо. Тобто все, будь ласка, звертайтеся. Якщо, наприклад, там нас зараз дивляться бригади, ну, які тільки увійшли в корпус, то так ми займаємося дітьми так само. Якщо у вас є якісь проблеми з дітьми, то звертайтеся, ми допоможемо.